Давай.
Блядь.
Так?
Сядь по центру сядь.
Отак?
Да.
Остаток злом и без эмоций иду по городу.
Готов, дід?
Да.
А подивись в камеру.
Ребята, запомнить мене красивым, пожалуйста.
Запомніть його нахуй молодим.
Остаток злом и без эмоций иду по городу. На ощупь ты не думай, крошка, я завис.
Ай.
Немножко
Зависает.
моя. Я тут діда стрижу по хуям, подивіться, сивий, бля.
То я
Без меня я в жопу, блядь, не там никогда туда.
себя.
Діда брию, подивіться, блядь, нахую.
То я.
Нахую подивіться, як він.
В жопу, бля, кочегара, дід трахне на вокзалі. Без меня не тебя.
Ой, бля, це пізда. Це пізда.
Ти поіздівайся, може став якісь там, короче, приколи.
И братан, дай на без меня, сука, бля, кто
Єбать.
То я.
и я.
Давай посидим, давай подымим, давай
Який ти красивий, блядь.
Бля, пизда нахуй.
поговорим.
Давай поднимем, давай, дід, блядь.
Кто я, братан? Давай посидим, подымим, давай поговорим.
Це самий дорогий барбершоп в мире. Ребята,
Нічого, всі стриглись, всі стриглись.
Да, брат, мы все
короче,
Нет меня.
стриглись, я, брат.
можу дать номер хорошого барбершопа.
<laughs>
Не за дорого. За десятку.
Нет меня.
Папуля, а ему ты тоже бороду стрижешь?
А все нахуй, да?
На віражах, блядь, така борода, усе убирай, давай.
Ой, блядь. Это...
Посидим, усе збрим і попердим.
Давай, давай посидим, давай подымим, давай поговорим.
Ой, борода. О, нет меня, нет бороди і волосся брав.
Мінус дед.
Нихуя.
Давай поговорим.
Єбать, оце чертяра, сука, страшно.
А тепер бороду, блядь.
Це пізда буде зараз.
Меня, нет меня.
Ай, блядь.
Ой, бля, на, пидорас,
Брию, брат.
Та все, блядь, успокойтеся.
пидорас, давай посидим.
Жопу, бля. Давай подымим, давай поговорим, давай посидим.
Давай подымим, давай поговорим. И тебя.
Бля, одна пісня, а ти вже лисий, братуха.
Бля, братан, вообще.
Братишка, давай посидим, поговорим.
Давай.
Давай поднимем.
Я думал, сколько посижу, поговорю.
Нет меня.
И ебать, кто тут такие нахуй?
Блядь, а кто ты такой,
Нихуя.
Зэк.
нахуй, сука?
Дед меняется на зэка нахуй.
Ебать.
Як вам такий?
Все, пизда, блядь.
Персонаж, блядь, новий.
Охуенно.
Подивіться на цю корову.
Блядь, це що ти чуєш?
Пиздец, це не корова, це, сука, хуй зна що, блядь.
Ой.
Це що, дед?
Папуля, це тепер не мужик двох зала, це хто?
Це серйозно дед, блядь.
Та хто там підар? Хто там підарат?
Дід тепер як я пише, ну я вам фотку не покажу.
Дивіться, блядь. Нахуй, на обратно, блядь, ось все, отак, все, я дед, нахуй, диви.
Не, ніхуя.
Нихуя!
Ніхуя, ось диви, блядь, все, отак.
Ніхуя, не пизди.
Бля, я приклею, все.
Мужик, ти хто?
Пошел на хуй!
Я тебе не знаю. Що ти наспівав?
Пидорас, ты нахуй, петух!
Я нормальний дед, дивіться.
Блядь, отклей нахуй, покажи людям.
Все, я.
Отклейся.
Дивіться, я хорошо вигляжу.
Єбать.
Це пиздец.
Бля, шалун зашов.
Брови пишуть.
Ой, блядь,
Брови.
Талун!
шалун!
Талун, блядь, талун, блядь!
Ей, знімається з голови.
Блядь, шалун!
Талун, блядь, та нахуй!
Это пизда.
Блядь, мені потом тут убирать,
Блядь, шалун!
Пиздец мне тебе, да, блядь, там?
йобаний в рот, блядь.
Та й не тільки тобі.
Нема мене і нет мене.
Ха-ха-ха!